Заяву щодо військової агресії Росії проти України прийняли сьогодні керівники єпархій і обласних об'єднань на засіданні Волинської ради церков. Також вони підбили підсумки дев'ятого різдвяного благодійного телемарафону «Бог багатий милосердям». Понад сто двадцять тисяч гривень небайдужі волиняни пожертвували людям, яким вкрай потрібна допомога.
Різдвяний благодійний телемарафон «Бог багатий милосердям» щороку засвідчує, що волиняни не байдужі до чужого горя і біди. дві тисячі чотирнадцятого телемарафон дев'яти церковними піснеспівами закликав краян бути милосердними і водночас пропагував християнські цінності. На засіданні Волинської ради церков її головуючий, керуючий Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату митрополит Михаїл повідомив, що
Державної адміністрації. Сьогодні потрібно домовлятися.
На, на майбутнє.
сто шістдесят шість організацій підприємств області та чимало волинян цього року пожертвували кошти під час марафону.
Тому всього було зібрано цього року сто двадцять тисяч чотириста п'ятдесят одна гривня. Лише у приміщенні Волинського обласного академічного українського музичного драматичного театру Шевченка було пожертвовано сім тисяч гривень вісімсот дев'яносто вісім. Усього за роки, коли існував телемарафон, було пожертвовано мільйон сто двадцять дві тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня.
На засіданні священнослужителі погодили заяву Волинської ради церков щодо військової агресії Росії проти України, у якій засудили анексію Криму.
Ми вважаємо такі дії властей Російської Федерації грубим порушенням не тільки міжнародних і двосторонніх угод, основ співпорядку, що склалися після Другої світової війни, а й передусім заповідей Божих: не кради, не свідчи неправдиво проти ближнього твого, не жадай дому ближнього твого.
З першого квітня цього року на телеканалі «Нова Волинь» і в ефірі радіостанції «Луцьк» щодня о двадцять першій годині лунає молитва за Україну. Цей проект, зініційований митрополитом Михаїлом, заступник генерального директора В О Д Т Р К Юлія Романюк закликала підтримати керівників усіх релігійних конфесій, що діють на Волині. Про політичну та економічну ситуацію в області священнослужителів поінформував голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Серйозному ми ще не працювали, тому що кадрові питання, тому що багато організацій працювати на користь країни, робити все, що ми найближчим часом відбудуться ті кадрові зміни.
Спільно із владою церковні діячі вирішили допомагати волинянам, які потерпіли на Майдані, і членам їх родин.
Чим викликано в житті, нікуди не дінеться, є спокуса.
Для цього створять спеціальну комісію.
Але ситуація складна, тому що в бюджеті немає грошей, тому що сьогодні не можуть всіх волинян.
Також на засіданні митрополит Михаїл передав повноваження головуючого Волинською радою церков старшому пастору церков адвентистів сьомого дня Анатолію Антонюку.
Це заслуга в тому числі і ваша, тому що ви...